Добрий вечір, понеділка. Добрий вечір, друзі. Радий всіх бачити, радий вашим коментарям. Всім привіт. Повторююсь, понеділок, 6 жовтня, 19:36 на годиннику. Виїжджаємо у цей вечір, цей мокрий, трошки дощовий вечір. Виїжджаю вже від постійного клієнта, їду від аграрного інституту, порожнім, да, їду, але їду. Але їду з включеним фільтром по uklon, їду з включеним bolt, з включеним uber, ontaxi, з усім, із бомжом включеним. Їду в напрямку людей, їду в напрямку двіжухи. Будемо пробувати щось заробити. Всім гарного вечора, гарних клієнтів, гарного понеділка, а ми пігнали.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що зачекали.
То я навіть правильно приїхав?
Да, супер.
Бо я стою, чекаю вашу відповідь.
А, бачите, а я вже лечу і вже не читаю. Думаю.
Воно поставило точку отуди нижче, де от бачите, оцей забор, оцей от зліва. І воно аж там поставило, тому я питаю, де це вас забрати?
Ага, поняла. Слухайте, треба відкоригувати цю точку, бо воно щось автоматично ставить.
А потім, що ви написали, я вас запитав, чи це до грошу вхід туди мається на увазі.
А, ага, все зрозуміло.
От.
Візьміть, будь ласка.
Так.
Не шукайте, гарного вечора.
Тримаю. А цукеркою?
Дякую. Та ні, ні, ну ладно. Ну, дякую.
<laughs> Дякую.
Так, попав я на Замостя, і наступне замовлення у мене є по доїзду з залізничного вокзалу аж на Зарванці. Не зря стояв, чекав цю пасажирку, не зря, не зря. Ще й чайових отримав. Все, погнали вести економ на Зарванці і радіти життю. <laughs> Економ на Зарванці. Ой, поїхали.
Ага, боже, яка красива.
А він як в техпаспорті прописаний, синій і все.
Ага. Ну так. Ну, тут бачите, все синє. Все, все, все. Біленька. Ой. Так, воно там розплатилось чи ні?
Да, розраховано.
Так. Скільки там? Кожного разу ні.
Приїхав я на Зарванці, привіз цей економ і думав вже звідси виїжджати, думаю, ну буду викочуватись потрошки. Проїхавши десь пів кілометра, взяв замовлення по uklon, то розвернувся, глибше треба податися до того uklon. І поїду на Вишеньку, провулок Вишенька. З однієї сраки в іншу. <laughs> Ой, бля. Ладно, поїхали.
Та дивлюсь, свої люди, хотів сісти спереді, хоч побалакати.
Та що ж не мішає одне одному. Добрий вечір.
<laughs> Добре.
Просто щоб воно вже не совувалось.
Та я поняв, все, без питань, я нічого не це. А можеш туди виїжджати, там теж є по кругу.
Та нафіга мені ті кола робити?
<laughs> Я поняв.
Це ж електрика, це ж кожен кілометр на вагу золота.
Ну да. Все, тоді ставай на той.
Та я хочу заскочити, щоб розвернутися. О.
Поняв.
Все, давай, маленький.
Все, дякую.
Будь крепким.
Все, ти теж, да, щасливої роботи.
Дякую.
Обережно.
Отже, хлопчики-горобчики, приїхав я на Вишеньку. Це їхав мій знайомий, нормально поговорили. Навіть не шкода, що я того лайта взяв, навіть не шкода, що трошки менше грошей. Нормально поговорили, нормально собі проїхалися. Все, зараз переїду тільки ближче до цивілізації, бо тут такий приватний сектор, що звідси точно ніхто не буде викликати. <laughs> Ха-ха. Тому зараз трошки переїдемо. Та й будемо собі далі працювати, працюнькати. Працюнькати. Давайте цього uber перезапустимо. Я хочу uber. Я хочу зробити ці 10 поїздок. Ага, він хоче, щоб я сфоткався. <laughs> Ха-ха, він хоче, щоб я сфоткався. Зараз зупинимось, сфоткаємось тобі, паскудник ти такий. Цей Uber. Такий вже паскудний той Uber. Зараз, зараз, зараз. А я думаю, що замовлення взагалі не тинькою. Та він просто, блядь, захотів, щоб я сфоткався. І він не повідомляє про це. Просто ти сидиш в ефірі і чекаєш. І поки тобі в голову не дійде просто перезайти, він тобі нічого не видасть. Він не видасть ніякого повідомлення, що треба сфоткати, що треба там вибрати якусь машину, що воно там щось викинуло по якимось своїм алгоритмам. Нічого взагалі. Якось в цьому плані прям максимально дебільно реалізовано. От, наскільки можна було дебільно реалізувати, отак вони дебільно і реалізували. Жах, просто жах. Ну, нема слів. Нащо так робити, я не знаю. Так, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо на цей світофор. Ніби як... Ні, не встигаємо. Ну все, на світофорі тоді сфоткаємося. А чо нам? А чо нам? Все одно стояти той світофор. От на світофорі і сфоткаємось. Дякуємо за підтвердження. І мене запустило знов на лінію. Погнали. Погнали шукати щось, погнали возити щось. Вперед! Все, це всі?
Да.
Залізничний.
Будь ласка. Оце так да. Оце так да. Привіз оцей економ на залізничний вокзал з сумками, три пасажира. Один з них, ну, достатньо високий, але все ж таки дитина. Ще й вирішив скло мені рукою натерти. Воно трошки зопріло від того, що вони вологі з вулиці сіли. Бо дощик накрапає. От. Тільки їх висадив тут же з вокзалу, тут же приходить, точка в точку, з вокзалу приходить замовлення на космонавтів. Ще й по стандарту. Сюда. Само собою, сюди. Та й поїхали. Швиденько ото висадив. Зараз вернусь. Вернусь до цивілізації. І будемо далі возити, будемо далі катати. Погнали. Виїжджаємо на Первозванного і їдемо. А от цікаво, а куди б це їхати? На Юності? Чи їхати в сторону 600-річчя? Давайте ще цикл включимо по uklon. Він цікавіший все ж таки, ніж ефір bolt, тому пріоритет був би на нього. Ні, само собою, я хотів би пріоритет на Uber, але він щось мертвий взагалі. Ну, хочу перезапустити. Перезапустити того Uber. Гнівань на Замостя, 450 гривень. Дякую. Не хочу. Да, давайте поїдемо в сторону 600-річчя. Цикл у мене включений. Якщо цикл почне давати, буде супер. Погнали. Сядьте позаду, дякую.
О, да. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Щось у вас планшет.
Ага. Їдемо на Первозванного.
Да. Тут наліво, наліво і на другий.
Який під'їзд? Добре.
Вставайте тут.
А я буду все одно приїжджати наскрізь.
Ага.
Оцей, да?
Да-да-да.
Це отак, між машинами. Оп.
Да-да-да.
Будь ласка.
Все, дякую, гарного вечора.
Навзаєм, гарного вечора. Ура! Ха-ха! Нарешті! Запрацював фільтр по уклончику. Стрельнув, стрельнув нарешті заказіком мені той фільтрочок. Ура, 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 ура! Їдемо з космонавтів на Магістратську. А з Магістратської, я думаю, він теж щось стрільне. Погнали! Погнали, погнали, погнали. Да, замовлення в лайті, але 113 гривників. 113 гривників. Сюди.
Все, і тут десь можете зупинятися, да, зручно.
Угу. Будь ласка. 113.
Візьміть. Все, дякую, гарного вечора.
Тримаю. Багато дали.
Чого?
113.
Ну, правильно, 18 гривень вам.
А, дякую вам.
І вам дякую.
Гарного вечора. Сюда! 18 гривників на чай. Сюда! І ми в центрі. І ми в центрі. Давайте переїдемо на Артинова і там вже будемо хапати своє замовлення далі. Ха-ха! Я їздив, їздив, возмущався. А потім подивився на години, і всі мої возмущення закінчилися. 22:30 на годиннику, товариші. А я проїхав 77 кілометрів. Ага. Отак от. Отак от. Переїжджаємо давайте на Артинова. Переїдемо на Артинова, подивимось, що у нас є в центрі. Фільтр включений, bolt включений, економ на bolt виключений. Задовбав. Чи включити? Муки, муки, постійні муки. Залишити вас без контента не хочеться. І втрачати гроші не хочеться. Але і возити дурачків по економу теж не хочеться. Ха! Ладно, підкочуємось ближче до міськради і будемо там дивитися, що воно дає, а що не дає. Погнали. Ура! Знову стрельнув фільтр! Знову стрельнув фільтр по uklon. Дав замовлення зі скайпарку з проміжною аж на Келецьку. Газуємо, газуємо, все одно ми в центрі. Вперед!
Давай я з тої сторони зайду.
Добрий вечір.
Доброго.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Спочатку болгарська.
Да, yes. Це щоб не заїжджати в двір.
Тоді я так заскочу, щоб розвернутися.
Ага.
Оп, дякую. О, було 200.
Так. Візьміть, будь ласка.
О, тримаю.
Все, подякував, гарного вечора вам.
Навзаєм, гарного вечора. От персонал розвозити мені подобається. От не знаю чому. Всі адекватні, всі знають, що вони хочуть додому. Всі чітко знають, що вони хочуть. Не заїжджайте у двір, не треба, там фіговий двір. Станьте отут от при в'їзді, там так буде легше, дякую. Отак от можете заскочити, але не заїжджайте глибоко. Кайф. Оце кайф. Я коли визиваю таксі, я їжджу саме так. Мені треба там в двір на космонавтів, але я кажу, ні, давайте десь по стороні прем'єра, чи отут от біля барбершопа на космонавтів. Не заїжджайте у двір, не треба. І все, я собі вийшов, я собі пройшовся, машина не крутиться, всі довольні. Мені не так впадло пройтися. Тим більше мені, ну, відверто кажучи, треба. Іноді треба трошки походити. От. А машина не крутиться, машина не заїжджає в цей дебільний двір, який заставлений машинами, не проїжджає там, ну, по ямах, по лежачих, чи там, неважливо, просто. І потім не думаю, як звідти виїхати, не думаю, як звідти крутитися, і мені класно, і водію класно, всі задоволені. Персонал возити одне задоволення, обожнюю, прям реально обожнюю. І вони всі адекватні, вони всі тверезі, вони всі з роботи, ніяких проблем, запльотів нема. І ще й за них розрахувалося. А якщо вони захочуть, вони ще й чайових залишать. Клас. Одні плюси, одні кайфи, одні плюси. <clears throat> Тим часом на годиннику 53 хвилини, майже 11. Але я на вишенці. Блін, такий соблазн просто кинути все. Поїхати сполоснути оту тачку і їхати додому. Блін, такий соблазн, я аж не можу. Напевно, я так і зроблю, слухайте. Я, напевно, сьогодні так і зроблю. Бо одне замовлення на 838, навіть нічого не горить по bolt. Це перше. Друге, дружина прихворіла вдома. Я думаю, що краще побути з нею, подивитися за нею. Якщо що, поїдемо. Поїдемо в швидку. Якщо все буде нормально, то прям буде нормально. Ладно, друзі, давайте на цьому я зроблю фінал. 85,5 кілометрів я проїхав, попрацював я 205 хвилин. Це що у нас? 183, 3 з копійками години. Ну, не сказав би, що прям супер, не сказав би, що погано. Але я на вишенці. Мене це дуже сильно зваблює, щоб поїхати додому. Напевно, я це і зроблю.
Може, вийде раніше лягти спати, щоб вже дружину не мучити. Дякую вам за перегляд. Як вам взагалі вечір понеділка? Ну, цей понеділок прям важкенький. Я побачив, я подивився, повозив і прям. Цей понеділок прям важкий. От, да. Цей понеділок дався важко. Все, виключаємо фільтра, виключаємо камеру. Побачимось в наступному випуску. Всім па-па!